Подорожчає дизель та бензин в Україні, а газ то взагалі якась катастрофа. Якою буде ціна зовсім скоро, скажу в кінці відео, а поки Альдазор у кожну хату, погнали аналізувати чому. І так, основні причини зростання ціни. Перше – це підвищення акцизів. З 1 січня 2026 року планується підвищити акцизи на пальне, що автоматично призведе до зростання цін. Наприклад, на бензин очікується збільшення лише на акцизі на 1,5 гривні на літр, а на дизель 1 гривна 95 копійок. На автогаз взагалі шокуючих 5 гривень 80 копійок на літрі. Також зростання світових цін на нафту. Ціни на пальне в Україні залежать від вартості нафти на світових ринках. Геополітичні конфлікти безслідно не проходять. Далі зміна валютного курсу. Оскільки ми спостерігаємо інфляцію і Україна імпортує значну частину нафтопродуктів, зміни курсу гривні відносно інших валют, наприклад, євро чи долара, безпосередньо впливають на кінцеву вартість пального. Також логістичні складнення, обмеження проти палива з румунського порту Констанца. А я для тих, хто не розуміє, кожна четверта літра, а саме 25% всього дизелю в Україні приходить з Констанци, можуть спричинити ситуативний дефіцит на ринку, що також може підштовхнути ціну вгору. Якщо говорити за ціну дизеля та бензину, вона буде коливатися після здорожчання в районі 65-70 гривень за літру. Про газ розповім в наступному відео, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, там найцікавіше. Але також є речі, які не змінюють свої ціни, такі як наше насіння. Альдазор, Бомонт, Імпульс, Амарок чекають на вас на складі. І більше того, ми не тільки не піднімаємо ціни, а й робимо знижки. Зв'язуйтесь з менеджерами, товар готовий і готовий відправляти. Всім гарних врожаїв, справедливої ціни. Альдазор у кожну хату.